Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні стартують чергові тури в провідних чемпіонатах Європи, і про один з них, а саме про італійську серію А, ми сьогодні і поговоримо. Дивовижний чемпіонат, в якому шість сезонів поспіль обов'язково змінюється чемпіон, і чемпіонат, в якому після попереднього туру знову змінився лідер. Зокрема, очолити турнірну таблицю могла Рома Артема Довбика. Сьогодні в Італії стартує восьмий тур, а перед попереднім сьомим лідирував діючий чемпіон Наполі. Щоправда, на даний момент неаполітанці уже не є лідерами чемпіонату. Слід зазначити, що попередній тур був доволі таки сухеньким, оскільки відразу чотири матчі з десяти завершилися нульовими нічиїми. Так зіграли Лечче проти Сассуоло, Піза проти Верони, Аталанта відкатала свою уже п'яту нічию в цьому чемпіонаті, в даному випадку вдома нуль нуль проти Лаціо. Ну і що найприкріше, також нуль нуль зіграла Дженоа Руслана Малиновського вдома проти Парми. Хоча господарі були дуже близькими до перемоги. Малиновський з'явився з перших хвилин, був дуже активним, отримав одну з найвищих оцінок. Ну а його команда повністю переважала, особливо після того, як на сорок другій хвилині Парма залишилася в меншості. За дві жовті був вилучений захисник Абдулає Ндіає. В другому таймі від господарів шістнадцять ударів, в тому числі пробивав і Руслан. Але на вісімдесят першій українського півзахисника замінили, і замість нього на полі з'явився івуарійський нападник Максвелл Корне, футболіст, який проводив свої перші хвилини в цьому сезоні. На дев'яносто четвертій у господарів пенальті. Феноменальний шанс вирвати перемогу. Але пенальті дається пробити саме ось цьому гравцю без ігрової практики. І він не забиває одинадцятиметровий. Сейв від японського голкіпера Парми Зіона Сузукі, який в підсумку став гравцем матчу. Дуже прикра нульова нічия для Дженоа. Вони, як і раніше, без перемог і, як і раніше, в зоні вильоту. До речі, за цим показником Малиновський дотримується тренду, адже в багатьох топ-чемпіонатах команди, за які виступають українці, борються за виживання. В Італії це Дженоа Малиновського, в Іспанії Жирона аж з трьома українцями, ну а в Англії Ноттінгем Форест, за який віднедавна виступає Олександр Зінченко. В інших матчах сьомого туру голи були, але небагато, в тому числі в поєдинку за участю діючого чемпіона та лідера. Неаполітанці грали на виїзді проти Торіно. У команди Антоніо Конте проблеми із складом, адже як і раніше травмований Ромелу Лукаку, ну і також поза заявкою були Расмус Хойлунд та Скотт Мактоміней. І все це призвело до того, що наполітанці вперше в цьому сезоні не забили. Хоча один гравець Наполі все ж таки забив, це орендований у Наполі Джованні Сімеоне, який в цьому сезоні виступає за Торіно. На тридцять другій хвилині боротьба неподалік штрафної наполітанців, і від захисника Наполі м'яч відскакує саме до Сімеоне. Він спочатку на замасі поклав захисника, а потім і голкіпера, ну а далі пробив у порожній кут один нуль. Гол святкував дуже стримано. За кілька хвилин по цьому до свого голу він ще й міг записати результативну передачу. Після контратаки робив пас на партнера, але той не забив.
У Наполі всі сподівання були на феномен Кевіна Де Брюйне, і кілька разів в матчі бельгієць все ж таки загрожував воротам супротивника. Зокрема, на шістдесят сьомій хвилині з меж штрафної пробивав, замикаючи прострільну передачу з лівого флангу. В компенсований час Наполі все ж таки посвяткували гол, оскільки за меж штрафної в дальній кут закручував Політано, але м'яч влучив в стійку. Тим не менше, на добивання зіграв нідерландський нападник Ноа Ленг, почав знімати футболку та святкувати гол. Святкував в тому числі і Антоніо Конте. Але посвяткували вони недовго, тому що арбітр, який спочатку гол зарахував, потім його відмінив, оскільки ВАР намалював офсайд. Наполі програли нуль один. Таким чином, шанс на першу сходинку з'явився у Роми Артема Довбика, але в сьомому турі у них був дуже важкий матч, матч проти Інтера, центральна вивіска туру. До того ж, дев'ять років Рома на своєму рідному Олімпіко ніяк не могла обіграти Інтер в чемпіонаті. В цьому сезоні у підопічних Жан П'єро Гасперіні специфічний підхід до здобуття перемог, сухий підхід, оскільки не пропускають голів. Але вже на шостій хвилині матчу проти Інтера цей план полетів коту під хвіст, оскільки Інтер забиває швидкий гол. Вибивання із своєї половини поля на французького нападника Анжа Йоана Боні, той уникає офсайду, виходить віч-на-віч з голкіпером, трішечки з ударом затягнув, але все ж таки забив нуль один. Альтернативного плану у Роми не знайшлося. Ні, звичайно ж, вони намагалися рахунок зрівняти, особливо в другому таймі аж дванадцять ударів від них. Зокрема, на п'ятдесят другій з гострого кута пробивав Пауло Дібала, але не влучив ствір. На п'ятдесят п'ятій на полі з'являється Артем Довбик, який матч розпочинав з лави запасних, і вже за кілька хвилин після свого виходу на поле міг стати героєм. Кутовий у Роми, навісна подача на дальню стійку, звідки відбувається скидка в центр воротарської, а там Артем Довбик діє на другому поверсі, щоправда, після його удару м'яч полетів вище. Згаяна дуже хороша нагода. Таких нагод у Роми більше не було, тож римляни програли нуль один і не очолили турнірну таблицю. А от Інтер, вигравши поєдинок, до першої сходинки наблизився. Шанс стати лідером з'явився у Мілана. Россонері вдома грали проти Фіорентини. Грали в дещо нестандартній для себе жовтій формі. В першому таймі мало видовищний футбол, команди взагалі обійшлися без влучань у ствір. Хоча одна нагода у Мілана все ж таки була. На двадцятій хвилині зі штрафного подавав Лука Модрич. Після кількох рикошетів м'яч відскочив до Павловича, але той, пробиваючи з лінії воротарської, пробив вище. А от в другому таймі все змінилося. Каталізатором став гол Фіорентини. На п'ятдесят п'ятій хвилині у фіалу кутовий. З першої подачі гравці Мілана впорались та вибили м'яч, але на підбиранні гравець Фіорентини. Відбулася повторна подача на дальню стійку, там скидка вздовж воротарської, і Робін Гозенс з міліметрів вганяє м'яч в ворота. нуль один. Командний гол та командне святкування.
Відразу після цього заміни від наставника Мілана і, що саме головне, певні настанови для Рафаеля Леао. І в підсумку португалець дублем відзначається. Спочатку на шістдесят третій бахнувши за меж штрафної один один, а потім на вісімдесят шостій арбітр після перегляду відеоповтору помічає порушення правил проти Санті Хіменеса і призначає пенальті для Мілана, яке пробивав Рафаель Леао і яке його чітко реалізував, розвівши м'яч та голкіпера по різним кутам. Мілан, вигравши два один, очолив турнірну таблицю чемпіонату Італії. Кілька турів тому россонері уже лідирували, але на першій сходинці поперебували недовго. Побачимо, як ситуація буде розвиватися зараз. В інших поєдинках сьомого туру першої поразки в чемпіонаті зазнав Ювентус нуль два на виїзді від Комо. Героєм поєдинку стає двадцятиоднорічний аргентинець Ніко Пас, до якого, до речі, проявляє інтерес навіть мадридський Реал. Спочатку аргентинець на четвертій хвилині після розіграшу кутового зробив навісну подачу в штрафну, а Марк Олівер Кемп її замкнув один нуль. А на сімдесят дев'ятій після контратаки Ніко Пас протягнув та красиво закрутив в дальній кут два нуль. Це перша перемога Комо над Ювентусом в чемпіонаті Італії за сімдесят три роки. Ну а під наставником Юве Ігорем Тудором серйозно заколихалося тренерське крісло. Виїзну перемогу два нуль здобула Болонья, обігравши Кальярі. Це перша перемога Болоньї на виїзді в чемпіонаті Італії з березня місяця. Один з голів на рахунку Рікардо Орсоліні, який забиває четвертий тур поспіль. На завершення про Джеймі Варді та його нинішню команду Кремонезе, яка закривала сьомий тур домашнім поєдинком проти Удінезе. Доволі таки підозрілий матч вийшов. Річ у тім, що чотири поспіль матчі між цими командами на полі Кремонезе фіксувалася нічия. Дана серія триває з вісімдесят дев'ятого року. І от черговий матч і чергова нічия. Хоча ближчими до перемоги були саме господарі, які відкрили рахунок на четвертій хвилині, але на п'ятдесят першій Удінезе зусиллями Ніколо Дзаньйоло рахунок зрівняли. сорок хвилин було у команд на те, щоб забити переможний гол, але не вдалося. Був близький до свого першого голу за Кремонезе Джеймі Варді, зокрема навіть був вихід віч-на-віч з голкіпером, але не реалізація. Тож чергова, уже п'ята поспіль нічия між цими клубами на полі Кремонезе. В даному випадку один один. Прийшов час поглянути на турнірну таблицю, тож після семи турів лідирує Мілан шістнадцять балів, але лише на один бал від них відстають відразу три колективи – Інтер, Наполі та Рома. Тобто першу та четверту сходинку розділяють лише один бал. В єврокубковій зоні тримаються Болонья та Комо, а от Ювентус, зазнавши першої поразки, опустився на сьому сходинку. Єдина команда, яка ще не програвала, це Аталанта, але у них аж п'ять нічиїх, тому лише восьма позиція.
Відразу чотири команди в Італії ще й досі не виграли жодного матчу. Це Верона, Фіорентина, Дженоа та Піза. Три останні перебувають в зоні вильоту. А от Верона, незважаючи на те, що є найгіршою атакою чемпіонату, на один бал зону вильоту все ж таки випереджає. Нападник Болоні Рікардо Орсоліні, який, ще раз повторюю, чотири тури поспіль забиває, на даний момент є кращим бомбардиром. П'ять голів на його рахунку. По чотири мають Ніко Пас з Комо та Крістіан Пулішич з Мілана. Тож після семи турів лідирує Мілан, і саме за його участі сьогодні стартує восьмий тур. Россонері вдома гратимуть проти Пізи, проти останньої команди чемпіонату. Тобто у Мілана хороший шанс бути лідером і після восьми турів. Тим паче, що конкуренти обов'язково очки втратять, оскільки, зокрема, між собою в восьмому турі зіграють Наполі проти Інтера. Даний поєдинок відбудеться в суботу. Також в суботу зіграють Парма проти Комо, Удінезе проти Лечче та Кремонезе проти Аталанти. П'ять поєдинків в неділю. Торіно проти Дженоа, Верона проти Кальярі, Сассуоло проти Роми, Фіорентина проти Болоньї, ну і на завершення Лаціо проти Ювентуса, поєдинок, після якого у Юве може змінитися тренер. Як то воно буде, подивимось, ну а потім про те поговоримо. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!